двадцять дев'яте листопада, субота. Давайте в цьому відео розберемо, що там відбувається в Росії. А в Росії відбувається. Всі, мабуть, бачили вчорашній оцей їхній запуск Сармата. Да? Дуже вдалий такий запуск. Ракета, ракета прям вилетіла і каже: ну я не хочу летіти, я втомилася і впала. Взірвалася, і було такий фіолетовий гриб. Не знаю, чого він фіолетовий, може, таке паливо там в неї було. Якась просрочка. Далі, на аеродромі Байконур теж щось взірвалося, і тепер Росія залишилася без можливості запускати людей в космос. Це два. Але ми розберемо, ми розберемо все. Ось цей фіолетовий вибух на полігоні Оренбурзька область. Далі, вночі було неспокійно Афіпському ен пе зе Росії прилетіло. Далі в Чорному морі підірвали два танкери, тіньовий флот Росії. І в Татарстані горить склад з якимись там акумуляторами. Це зона, ну, це територія там, де є завод по цим, по шахедам. Зараз питаємо. Оце все відбулося практично за, за день, за ніч, за день. Дивіться, подивіться, це якийсь апокаліпсис, да? Може, я навіть щось і пропустила. Так, в Татарстані горить склад з акумуляторами. Це зона, це зона там, де виробляють, там, де велике підприємство шахедів. А ну, що там з цими? Татарстан, завод по виробництву шахедів, склад. Оце що там горіло, чи дійсно прилетіло по цим дронам? А може, це були запчастини до цих дронів, ну, акумулятори. Е, да, рух. Рух, підприємство, якесь підприємство, тобто постраждало підприємство, яке виробляло якісь механізми, бачите, крутілка якась, крутілка. Ну да, акумулятор це щоб крутилось, або ж, або якийсь, може, склад з цими, оце що деренчить, як мопеди, як вони називаються? О, Боже, ці двигуни оці, двигуни оці, виробництво чогось там було, і склад з чимось був, да, десять пентаклів, знищено, капітально знищено. Це їм по правосуддю. По правосуддю, оце, до речі, карта дронів і те, що летить.
М, Я думаю, що там було знищено і виробництво пошкоджено, і склад, і е, якісь деталі для цих дронів. Далі, в Чорному морі підірв, е, підірв, е, підірвані два танкери скла- зі складу російського тінь- е, тіньового флоту. В Чорному морі. Два танкери, російський тіньовий флот. А що сталося? Що сталося? Страх. Стався страх. Страх води в вашому домі. А, їм вже страшно, м, страх води в вашому домі, с- їм страшно з'являтися вже в Чорному морі. Тобто для російських кораблів, танкерів і так далі, Чорне море – це страх. І башня. Ну, що сталося? Башня. Щось коштовне. Ну, мабуть, куди вони ту нафту тягли? Війна. А що сталося? Сталася війна. Робота по сонцю, да, робота по сонцю, сонце – це нафта, війна. Сталася війна. Нема що лазить е, в Чорному морі і возити свою нафту і її продавати. Правильно? Мабуть, правильно. Так, Афіпс, е, Афіпському Н П З на Росії там теж прильоти, це я не буду питати. Давайте спитаємо за Байконур. Космодром Байконур, космодром. А я сказала аеродром. Космодром Байконур. А, Була пошкоджена пусковая площадка номер тридцять один, на которой стартовал Союз. М, Тепер Росія залишилась без моз- можливості запускати е, свої оці всі, свою цю байду в космос і людей також. Росія залишилася без можливості запускати людей в космос. Космодром Байконур, там вибух. А що там сталося? Що там сталося? Космодром Байконур, Росія. Е, Знов страх. Страх роботи, плани, страх в роботі, плани, удар. Щось в них там поизносилось, я скажу, поизносилося їхнє оборудование. Тобто їхнє оборудование, воно там поржавело, покрилося плесенью, розпалось, розвалилося. Ось так показує. Треба якось вкладати гроші, щось відновлювати, а вони нічого не роблять. Воно там просто трухляве все стало. Показує так. І що дійсно, да, десять жезлів, що дійсно вони тепер залишились без можливості, м, без можливості запуска в космос. Росія, да? Дурень, нема грошей. Дурень смерть, а нема грошей. Ну, а нема грошей. Нема в них грошей на оцей сектор. Ніхто його відновлювати поки що не буде. В них, в них, дивіться, в Росії є гроші зараз тільки на війну і на ракети, щоб летіли на Україну. Все. Все інше, в них на все інше немає коштів. І це будуть відчувати їхні росіяни ось в найближчий час. В них всі гроші йдуть на війну. Зброя, ракети, дрони. Оце в них є гроші. Все. Решта грошей нема.
Ну і давайте оцей фіолетовий грибок. Де він? А, ось. Е, Так, а ну-ка, де ти? Фіолетовий грибочок. А, ось. На, на, е, на полігоні Ясний, Оренбурзька область, пролунав вибух, після чого піднявся, піднялась хмара фіолетового диму. Я бачила це відео, яке там було восто- восторження, восхищення росіян. Вони вау, та ти що? Е, Було випробу... було випробування ракети «Сармат». «Сармат» ракета – це далекобійна ядерна ракета. Оце, що вони, вони нею хизувалися. Чим була начинена ця ракета, невідомо. Чи є якась там у них радіація, невідомо. Ну, давайте спитаємо. Оренбурзька область, е, вчора, полігон Ясний, випробування ракети «Сармат», вона впала і фіолетовий гриб. Що сталося? Сонце. Що, ну, що сталося? Взірвалось, бабах, сонце. Сонце, диявол, десять мечів. Обалдеть. Я в шоці. Сонце, диявол, десять мечів. А тепер ми з вами знаємо, що, як показує ядерку. У мене трошечки по-іншому показувала ядерку раніше, але ось це, мабуть, чітко. Сонце, диявол, десять мечів. Це показує ядерку. І ця ядерка впала на диявола. Їм на голову звалилася. А я колись в відео казала, і орешник, і скворечники, оці сармати, і все інше, воно буде падати на їхню голову. Воно не хоче летіти. Ось воно не хоче летіти. Ракети відмовляються оці летіти. Вони тільки взлітають або в шахті взриваються, або відразу в повітрі. Ось так. Надія, шанс, хитрість. Хотіли залякати, хотіли показати якусь таку круту роботу, показали. І це засняли на весь світ, всі побачили. Ну, розбите серце, і що? Хитрість, обман, тупік, війна. Ну, да, звісно, ракета не пройшла випробування. А чого вона була, ну, я не зможу зрозуміти, мабуть, чого вона була, чого фіолетовий оцей гриб після цієї ракети? Вона що, була там з ядерним зарядом? Та ну ні, я думаю, ні. Чого фі- фіолетовий страх, світ, вищий суд, дорога. Вона була, знаєте, начинена, щоб налякати дуже сильно, щоб стався десь сильний вибух. Мабуть, багато було, я не знаю, палива, або що там взривається, вибухівка. Да, вони туди чогось напхали багато, щоб був сильний вибух. Ну, цей вибух стався в них. Вони когось хотіли налякати. Ну, когось, Україну. Да, Україну хотіли налякати. Дивіться, агресія на Україну. Вони нас хотіли налякати. Ну, ось так.
Так, а ну покажіть нам, будь ласка, що далі буде, да? Я ж думаю, вони на цьому не зупиняться. Вони ж там будуть далі випробовувати свою ядерку, свої всі оці ракети, орешники, скворечники, сармати, ярси і так далі, бурі, буревестники, і що там ще в них є, я все не пам'ятаю. Хорошо, що далі буде? Що далі чекати? Росія, оце ядерка, оце все. Що далі чекати? Мир, завершення. Треба сворачивать ядерку. Мир, страх і сонце. По-моєму, вам треба сворачивать е, лавочку з ядеркою, бо вона у вас реально м, підірве саме вас. Тобто ваша ядерка вас же і підірве. Хитрість, обман Росії. Ро- Дивіться, Росія постійно обманює і ілюзія. Вообще ілюзія, що в них щось є. Розумієте? Ілюзія сонця. Стосовно ядерки, ілюзія вообще, що в них щось є. Або в них знов якісь будуть випробовування, і знов в них нічого не вийде, і ось воно впаде їм на голову.